В квітні під час ретроградного Меркурія багато людей, політиків і оглядачів планують на май... ну, бачать майбутнє, прогнозують на майбутнє, але смисл ретроградного Меркурія, що ситуація буде змінюватися зараз, неперспективно прогнозувати на майбутнє. Це може нагадувати таку ситуацію. Уявіть, що ви в супермаркеті скупились, в корзину все положили і прийшли на касу, і намагаєтесь розрахуватися, думаєте, скільки ваш грошей треба вам, щоб розрахуватися. А ваша дитина, наприклад, щось виймає з корзини, а щось інше тоді докладає. Тобто отак от зміна умов з війни, вона зараз відбувається. Ретроградний Меркурій знаходиться в, кві... в Овні, знаки, який означає марсіанський, який означає війну. Таким чином зараз змінюються умови війни. Сонце з'єднується з Меркурієм з дев'ятого по чотирнадцяте приблизно квітня. Таким чином, також в цей період інформація ще одну ефект має. Це не інформація, а власне бачення, бо Сонце означає суб'єктивне бачення, а Меркурій означає інформація. І тому зараз просто люди висловлюють свою думку, а не те, що насправді є інформаційно. Те саме в політиці і оглядачі. Також на небі зараз багато планет в рибах, на нижчому рівні це сприймається як хаос, якийсь хаос війни, нісенітниця, але на вищому рівні це, ну, знак зодіака риби, він, його смисл плавно змінити ситуацію в той бік, в який це перспективно. А також смисл знака зодіака риб, це як, це як смазка, як механізм скрипить, старий не працює, його смазати, щоб він краще працював. Таким чином, це не підмажеш, не поїдеш, а підмажеш, полетиш. От такий ефект зараз відбувається. Нам здається, можливо, що події летять кудись в прірву, але це тому, що ми фіксовані на якихось стереотипах, ну, які в нас закладено інформаційними агенціями різними, але риби, вони не мають відношення до таких стереотипів, навпаки, вони їх руйнують. <clears throat> Навряд чи від Сполучених Штатів Америки можливо очікувати великих поставок озброєння, можливі поставки протиповітряної оборони. Марс, як я казав, в марсіанському знакі затемнення, це змінюється, ну, якби формат війни, умови війни, смисл і для чого ця війна. Це все змінюється. А також під час затемнення Марс з'єднується з Сатурном, це означає обмеження поставок зброї. Сатурн – обмеження, Марс означає зброя. Таким чином, вплив затемнення, він буде, ну, довго, декілька тижнів сильно буде відчуватися, тому як, ну, це не означає, що буде хороші великі поставки зброї, ну, наприклад, навіть в травні. А в квітні ретроградний Меркурій, він зазвичай погіршує логістику і уповільнює теж поставки. Таким чином, зараз Вся енергія війни, вона обмежується, і хорошо це видно по подіям в Ізраїлі, що там згортаються військові операції. В Україні трошки інакше це виглядає, але теж цей процес відбувається, згортання якогось, ну, направлення війни, яке було раніше, ну, як, того напрямку, який раніше люди взяли. Відбувається тупік, розчарування у війні в Сполучених Штатах Америки. В карті Сполучених Штатів Америки а зараз Ліліт знаходиться в Дєві, там, де і в карті Сполучених Штатів. Це означає негатив, пов'язаний з тим, що Сполучені Штати, вони роблять не як всім хорошо, а як їм корисно. Дєва це означає, як їм вигодно. І Ліліт означає підсилення негатива. Тобто зараз про Сполучені Штати Америки думають багато людей негативно. От в них такий показник зараз навесни. Позитиву навряд чи можна від Сполучених Штатів зараз очікувати. Закон про мобілізацію і демобілізацію прогнозує, що будуть вносити правки, багато правок, бо він прийняв період ретроградного Меркурія, а ретроградний Меркурій означає, що воно не буде працювати так, як є, не буде воно йти туди ж, куди це прийнято, а воно буде змінюватися, змінюватися, змінюватися. Також період ретроградного Меркурія, це означає, що воно взагалі не для того, для чого люди думають. Також під час затемнення, затемнення не дає енергії на події, і події, котрі під час затемнення, ну, вони ну, не створюють стабільної такої енергії, яка довго буде підтримуватися. Таким чином, я прогнозую, що ситуація, ну, не буде така, там буде змінюватися. Куди змінюватися, ну, далі будемо дивитися. Під час ретроградного Меркурія <clears throat> у мене відбулася ситуація, що я думав, що мені треба довідка, але потім вияснилося, що довідка мені не треба. Але нехай, думаю, буде та довідка, може на, на майбутнє знадобиться. Приблизно такі ж зараз і процеси. Вони будуть не, не потрібні в майбутньому, але ну, зараз все якось відбувається. Смисл глобальний цього всього – це підвести, ну, кудись ситуацію, щоб виплила, вирулила. У цієї планети в рибах вони означають, що а, мусить плавно, гладко і поступово ситуація до чогось прийти, до якогось, до якихось рішень у війни. Смисл риб – це як смазка в механізмі, не підмаж не поїдеш, а підмажеш – полетиш. Таким чином, і зараз здається, що ситуація летить кудись в прірву, але це так здається, тому що ми не знаємо всі інформації, яка, ну, політичної, яка існує. З травня ситуація почне бути більш зрозумілою, а зараз під час затемнень я би радив не морочити собі голову, щоб вона не боліла тим, якщо ви чогось не зрозумієте. Все одно під час затемнень це є така енергія, що складно щось зрозуміти під час затемнень. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей.